Українська народна казка «Ківш лиха». У багатого батька був один син. А батько нажив худобу неабияк, а таки чесно. Багато поту вилилося з нього і багато крові зіпсувалося, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові проте байдуже. Він виріс серед червінців, та йому вони були недорогі. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його заробленим добром так нехтує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не діє. Ото й надумавсь батько. Пішли якось з сином до річки, посідали, балакають. Іде якийсь чоловік і несе горобця застріленого. І заманулося синові на щось того горобця купити. Зараз і виймає золотого. Дай мені, каже батько. Син дає. Батько замірився рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути, а син байдуже. Батько вдруге замірився, син нічого. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав батька, нащо то він його кинув і до чого воно було. А зараз поліз у кишеню та й вийняв другого. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: «Ось віддай мені капшука з грішми». Син дає. Тоді батько знов каже: «Іди ж ти, як оце є, та зароби червінця. Як заробиш, тоді приходь». Хм, син аж засміявся. «Піду, каже, а собі думає, от розумний батько, чи диво то червінця заробити. От і пішов він. Ішов, ішов, довго чи ні, і замислився. А я ж робити нічого не вмію. Що ж таке? Так я письма знаю. І пішов він скрізь по городі шукати роботи письменської. Та куди не підткнеться, ніде не треба. А тут уже їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, проситься в крамарчуки або в приказчики. Питаються в нього: а де ж ви були, що знаєте? Я, каже, жив біля батька, був коло хліборобства. Та й тільки, питають його, та не треба ж нам таких. Хіба взять вас за хлопця-попихача? Та ви ж більше з'їсте, ніж зробите. Ну, що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, а там пароплавів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати.
Так, як лозинка від вітру, гнувся він під тими лантухами важкими. Ноги трусились, голова горіла, увечері з незвички, як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та солдат-поліціянт побачив, до поліції відвіз, думав, що п'яний. Другого дня те ж саме, третього, четвертого все те саме. Він уже й не доїдає, і не допиває, щоб більше грошей зоставалося, а ще далеко-далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь і зиму проробив. І вже по весні зібралося у нього стільки грошенят, що виміняв він за них золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здорові, тату! Здоров, синку, каже батько. Ну, синку, приніс твого золотого. Лізе син у кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось завернене у ганчірочку, а потім ще й у папірець. Еге, червінець. Та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках, та як заміриться на річку. Син, як ухопить батька обома руками за руку, як крикне не своїм голосом: «Ой, батеньку, батеньку!» А сам зробився, як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: «Ну, тепер я бачу, синку, що ти знаєш, по чому ківш лиха і як дістається червінець. Ось тепер ти мені син, і моя худоба вся тобі буде». І з того часу син годі вже гроші розкидати. Такий працьовитий та хазяйновитий зробився. А потім оженився, народились у них діточки, і добре, і гарно живуть вони й по сьогоднішній день. А казочці тут кінець.